Об'єднання позашкільних закладів освіти, безкоштовна флюорографія в центрі Рівного, візит міністра молоді та спорту на Рівненщину. Про це та інше розповідаємо у випуску новин. Мої вітання. Тільки сьогодні у Вараші зустріли тіло полеглого захисника, як знову отримали звістку про загибель ще одного. 14 березня в Донецькій області біля села Богданівка обірвалося життя Володимира Плещака. 44-річний снайпер, житель райцентру, був мобілізований 15 липня 2022 року. Прощання з ним відбудеться на Київщині. Того ж дня в тому ж населеному пункті внаслідок ворожої атаки загинув 28-річний Євген Горетий. З початку повномасштабної війни чоловік разом із братом і мамою був змушений виїхати з рідного Лисичанська на Кореччину. Світла пам'ять героя. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим на війні солдатом Павлом Федчуком. 31-річний боєць з позивним «Литовець» загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. На прощанні з героєм-рівнянином побували наші журналісти.
Чергова скорботна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося зі своїм мужнім сином, українським захисником Павлом Федчуком. 31-річний старший солдат загинув 4 дні тому у Харківській області, потрапивши під ворожий артилерійський обстріл. Молодий рівнянин вже на другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, а згодом добровільно попросив його відправити у зону активних бойових дій.
Його навіть ніхто ще не чекав з повісткою. До нього, можливо, і не дійшла би черга. Або, може, хтось би інший доповнив його бригаду. Він пішов, бо в нього добра воля.
Павло Федчук народився та виріс у Рівному. Тут закінчив 24-ту школу, а згодом здобув освіту електромеханіка в технічному коледжі. Потому була строкова служба в армії та повернення до рідного міста. Павло влаштувався на роботу у магазин електроніки, пройшов шлях від охоронця до продавця. Екс-колеги по роботі прийшли вшанувати свого товариша. Пригадують, як Павло прагнув бути корисним країні, коли почалася війна.
Він рвався з перших днів туди, я в березні ще зустрів біля воєнкомата.
Хотів туди попасти найшвидше.
Більше сотні рівнян прийшли з квітами на майдан, щоб провести героя в останню дорогу. Рідні та друзі Павла зібралися у тісне коло біля труни і схилили голови у скорботі за полеглим воїном. Сумують сьогодні як найрідніші, так і просто знайомі, сусіди родини героя та пересічні рівняни.
Дуже хороші люди, дуже діти прекрасні. Нічого поганого не можу сказати, тільки добре. Він за нас загинув. Вічна пам'ять йому. Ми будемо його берегти. Їдуть, дівчата туди поїдуть, а я вже додому піду.
На фронті Павло гордо носив позивний «Литовець», адже його мама має литовське коріння. На героя вдома чекали батьки, брат, цивільна дружина та 10-річний син. Поховали Павла Федчука на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Правоохоронці та рідні розшукують 46-річного жителя Острожчини, про зникнення якого стало відомо 13 березня. Володимир Присяжнюк був одягнений у чорну куртку, сині джинси, зелену шапку, взутий у зелені чоботи. Зріст близько 180-185 сантиметрів. Волосся коротке, темне, середньої тілобудови. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо зниклого, повідомляйте на спецлінію 102. Конфлікт між подружжям з Дубровиччини закінчився ножовим пораненням. 16 березня до поліції надійшло повідомлення медиків, що селі Соломіївка надавали допомогу 60-річному потерпілому із проникаючим пораненням черевної стінки. Спочатку чоловік сказав, що з ним все нормально, нічого не трапилося. Втім, слідчо-оперативна група встановила, що між ним та його 56-річною дружиною виник конфлікт, в ході якого та взяла ніж та нанесла удар у живіт своєму судженому. Згодом це підтвердив і сам потерпілий. Після проведеного оперативного втручання його життю нічого не загрожує. У рамках кримінального провадження правоохоронці з'ясовують обставини кривавого конфлікту. Таки об'єднали. На сесії Рівненської обласної ради поставили крапку у питанні об'єднання позашкільних закладів освіти у єдиний центр. Воно кілька тижнів тому активно обговорювалося в кулуарах та ЗМІ і стало найбільш дискусійним серед депутатів, адже заради нього навіть змінили регламент в частині тривалості розгляду. Детальніше про необхідність реорганізації, позицію всіх сторін конфлікту, що чекає на заклади після об'єднання та депутатську дискусію Дивіться далі.
41 за, 8 проти – такі результати голосування обласних депутатів питання щодо об'єднання трьох закладів позашкільної освіти. Зокрема, йдеться про Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді і станцію юних натуралістів. За проектом рішення ці заклади об'єднають в Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти. Мотивують це наступним.
Ми пропонуємо створити комплексний багатопрофільний заклад позашкільної освіти. Буде запропонована комплексна послуга позашкільної освіти, яка дозволить якісно співпрацювати з територіальними громадами. Більше ніж 50% територіальних громад сьогодні відсутні послуги з позашкільної освіти дітей. І в нас в області, ну от справді, більше 80, майже 80, вірніше, відсотків дітей не охоплені позашкільної освіти. Чому? Тому що ми не досягаємо в сільську місцевість.
Не погоджується із таким об'єднанням директор Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, який говорить, дізнався про об'єднання із сайту обласної ради, коли вже з'явився проект рішення.
У нас, друзі, важливий напрямок військово-патріотичний, який був введений там 10, трошки більше років тому, і який нам треба розвивати, нам треба його наповнювати кадрами, офіцерами, хлопцями, які приходять професіоналами. Там треба велику матеріально-технічну базу, нам треба заходити в селах, але питання, кажуть, розвивайте мережу. У нас є мережа. Питання в тому, щоб знайти людину в селі, запропонувати їй достойну оплату праці і дати матеріал, з чим працювати.
Хоча, за словами заступниці начальника департаменту освіти області Марини Пашковської, перш ніж перейти до реорганізації, 2 роки вивчали це питання. Не йдеться про скорочення педагогічних працівників та гуртків, всі вони будуть збережені. А щодо національно-патріотичного виховання, то планується наступне.
Цей напрямок буде збережений. Більше того, ми працюємо над новими програмами для того, щоб відкривати нові гуртки, оскільки на державному рівні зараз в закладі функціонує тільки один напрямок в цьому плані – це джура. Ми працюємо над новими програмами для того, щоб збільшити кількість гуртків, так, за якими будуть працювати в рамках національно-патріотичного виховання. Чинне законодавство нам дозволяє на рівні області розробляти такі програми і затверджувати.
Обговорювалось це питання напередодні сесії на профільній гуманітарній комісії. І голова Алла Черній говорить, реформування потребує уся система освіти. І якщо у закладах загальної освіти воно розпочалося ще 6 років тому, то тепер на черзі дошкілля та позашкілля. Але після прийняття рішення про об'єднання робота має бути продовжена.
Наша комісія, я особисто хотіла би бачити Чіткий моніторинг того, що є, так, алгоритм, яким чином це буде відбуватися, як воно ляже у чинне законодавство по об'єднанню, щоб не випав жоден гурток, щоб не була звільнена жодна людина, керівник гуртка, методичний сектор.
Проте, окрім покращення для дітей, постає питання і приміщень та землі, яку мають вище названі центри. Адже за інформацією з відкритих джерел, лише територія однієї станції юних натуралістів має 16 гектарів.
Боронь Боже, хочу наголосити до всіх, якщо це питання стоїть, ми говоримо зараз за виховання дітей, говоримо за 2 мільйони всього-навсього, коли в нас є сумасшедше перевиконання і організувати роботу, і це ваша робота, роботу з територіальними громадами. Но не дай Бог пропаде хоч кусочок землі.
Таке зауваження чомусь сприйняв на свій рахунок заступник голови обласної ради радикал Сергій Свисталюк, хоча жодних імен у сесійній залі не звучало.
Мені дуже приємно, що двоє з моїх колег рекламують відомий на теренах Рівненщини телеграм-канал, який там час від часу про мене пише. І відповідно вони, напевно, то черпають звідти інформацію щодо там землі чи чогось іншого. Я, наприклад, не маю таких знань і досвіду, як, наприклад, дехто з колег.
Аби поставити крапку у питаннях земельних ділянок закладів позашкілля, начальник ОВА запропонував встановити чіткі межі.
Я хочу, щоб ви пішли далі сміливо і виділили межі земельних ділянок, щоб їх не покрали так по чуть-чуть, повідкусували в цих закладах позашкільної освіти. Ми з вами чітко розуміємо, що якщо ми зараз не встановимо межі, не відновимо ту справедливість по державному акту, то повірте мені, пройде якийсь час і по клаптику дуже хитрі забудовники повідкусують у цих закладів. От про ці запобіжники треба говорити.
Завершити процес реорганізації планують до початку наступного навчального року, тобто 1 вересня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Правоохоронці Рівненщини зафіксували черговий факт незаконного перевезення деревини. Вантажівка із лісопродукцією була зупинена в селищі Клевань за порушення водієм правил дорожнього руху. З'ясувалося, що 26-річний житель села Жобрин позбавлений права керувати транспортними засобами на 10 років. Також він не мав страхового полісу, а вантажівка не пройшла обов'язковий технічний огляд. Крім того, правопорушник не надав жодних документів ні на перевезення, ні на походження деревини. Лісопродукцію орієнтовно 7 кубів, як і транспортний засіб, вилучили. Слідчі розпочали досудове розслідування.
На ювілейному у Рівному не розминулося три авто, є постраждалі. Автопригода сталася сьогодні, 17 березня, близько 15-ї години неподалік перехрестя вулиць Кулика й Гудачека та Небожицького. Поліцейські попередньо встановили, що водій транспортного засобу «Форд» під час повороту ліворуч не надав переваги в русі зустрічному позашляховику БМВ. Від удару легковик відкинуло в бус «Рено». Внаслідок зіткнення травмувалася пасажирка та водій автомобіля «Форд». Їх доставили до лікарні. Швидке діагностування хвороб органів дихання та експрес-перевірка на ВІЛ. У центрі Рівного проводять виїзні обстеження на наявність небезпечних захворювань. Чи може діагностика поза межами медзакладу гарантувати 100% результат? Скільки триває скринінг та коли чекати наступних виїздів бригади, дивіться у сюжеті. Виявити туберкульоз та інші патології органів дихання за декілька хвилин. Сьогодні медики обласного фтизіопульмонологічного центру приймали пацієнтів не тільки у закладі, а й в центрі Рівного. Обстежували бажаючих у флюоромобілі, який обладнаний всім необхідним, аби на ранній стадії виявити туберкульоз, запалення легенів та навіть онкологію. Для діагностування або виключення цих хвороб потрібно всього 5-7 хвилин.
За допомогою цифрової флюорографії буде проведено обстеження, зокрема органів грудної клітини, де можна будуть виявлені як специфічні, так і неспецифічні процеси в легенях. Це можуть бути такі, як туберкульоз, зокрема, проходить акція в зв'язку з місячником боротьби з туберкульозом. І це те, що викликано специфічним якимсь агентом. А не специфічне – це будь-які запалення бронхіти, які можуть бути загальним викликано бактеріями і вірусами.
Перед обстеженням у людей беруть особисті дані для того, аби в подальшому повідомити результати.
Береться їхні дані контакти і буде по вайберу або в телефонному режимі повідомлені всі результати обстеження. При потребі пацієнти будуть скеровуватися, запрошені до фтизіопульмонологічного медичного центру для дальшого обстеження та призначення при потребі лікування.
Одночасно з перевіркою легенів люди могли визначити і наявність у них ВІЛ-інфекції. Для цього потрібна була всього крапля крові та 10-15 хвилин очікування.
Для того, щоб зробити тест, ми беремо спиртову серветку, протираємо пальчика, беремо скарифікатор, проколюємо пальчика. Першу каплю крові обов'язково забираємо стерильною серветкою. А також беремо одну каплю крові Беремо, капаємо в тест. Згідно інструкції беремо 2 капельки буфера і чекаємо 10-15 хвилин результат.
Така виїзна перевірка організована в рамках Всеукраїнського дня боротьби із туберкульозом, що відзначатимуть наступного тижня.
Не стоїмо осторонь для того, щоб максимально наблизити медичну допомогу до населення. Дана акція приурочена до місячника по боротьбі з туберкульозом. День боротьби з туберкульозом ми відзначаємо 24 березня.
За словами Федора Авруки, на Рівненщині спостерігається ріст захворюваності на туберкульоз. Це пов'язано не лише із приїздом внутрішньо переміщених осіб, які теж хворіють, але й психоемоційним здоров'ям людей, адже саме в стані виснаження організм найбільш вразливий.
Ми маємо плюс по статистиці 17,6% в порівнянні з 2021 роком. Тобто статистика відмічається зростання, але зростання відмічається не тільки через те, що збільшилась кількість внутрішньопереміщених осіб, там інші речі. Ну, у нас в країні війна, то є передумови, є психологічні речі, є інші, які провокують. Плюс це дуже вагомий внесок, це розпочата конструктивна співпраця між закладами первинної медичної допомоги, між фтизіоцентром.
Зазначимо, хто не встиг безкоштовно перевірити власне здоров'я сьогодні, може це зробити в понеділок, 20 березня з 12 до 14 години на Театральній площі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівненщину з робочим візитом відвідав міністр молоді і спорту України Вадим Гутцайт. Символічно, що першою локацією, де побував гість зі столиці, стала секція з фехтування на базі 26-го ліцею у Рівному. Видатний у минулому спортсмен свого часу став олімпійським чемпіоном саме у фехтуванні. Як Вадим Гутцайт оцінив перспективи розвитку цього виду спорту у Рівному, дивіться у сюжеті.
Юні д'Артаньяни відточують майстерність володіння шаблею у Рівному на базі 26-го ліцею. Вже більше року тут функціонує секція з фехтування. Під керівництвом наставника Станіслава Конопацького тренуються більше двох десятків дітей різного віку. Юні фехтувальники вже встигли проявити себе на змаганнях всеукраїнського масштабу.
Були досягнення, ми поїхали на відкритий турнір в Нетішин, звідки приїхали вже з першими, другими місцями, там була просто повікова категорія. Деяка категорія привезла дуже хороші результати, з деякими ми зробили роботу. Плануємо ще раз поїхати і також продовжувати розвиватися.
Як розвивається секція з фехтування у Рівному, особисто вирішив перевірити міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Посадовець у компанії очільника області Віталія Коваля поспілкувався з юними спортсменами та їхнім наставником. У минулому олімпійський чемпіон з фехтування зізнався, що колись мріяв про відкриття подібної секції у Рівному.
Дуже приємно бачити, що взагалі розвивається спорт, в складних умовах під час війни, але ми стоїмо і бачимо діточок, які з задоволенням одягають маски на голову, стоять стойко і фехтують. Тому що життя продовжується, і нам потрібно зберегти на сьогоднішній день під час війни дитячий спорт, дорослий спорт, взагалі спорт в Україні.
Вадим Гутцайт пригадав молоді роки і свої виступи на змаганнях, одягнув захисну маску, взяв шаблю та став у спаринг з юним фехтувальником. Хлопець, який захотів позмагатися з міністром, переселенець із Запоріжжя Максим. Фехтуванням займається близько 3 років, до рівненської секції долучився лише 3 тижні тому. Каже, що його добре прийняли і видали всю необхідну амуніцію.
Фехтування мене зацікавило як елегантний вид спорту. Головне, що тут є елемент змагання, можна демонструвати своє мистецтво. Це взагалі мене зацікавило. Тут обладнання не часів СССР, тут сучасне обладнання, гарні нові фірми, ФІЄ, ПБТ навіть. І тут більш гарні умови з цього ракурсу.
Історія Максима – приклад успішної адаптації вимушено переміщених громадян у новому середовищі за допомогою спорту. У цьому переконаний начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. І чим більше юних українців обиратиме здоровий спосіб життя, тим міцнішою буде нація.
Мені приємно було щойно почути від нього, що йому подобається в Рівному більше, ніж в Запоріжжі, і допомогло йому адаптуватися саме заняття улюбленим видом спорту. Наша мета і велика місія в тому, щоб ми дитинство дітям залишили. Незважаючи на війну, спорт є частиною дитинства. І от ті, хто приїхав з Запоріжжя, з Харкова, з Херсона, з Донецька, ті люди на Рівненщині мають мати доступ до спорту.
Показавши всі свої вміння перед столичним гостем, юні фехтувальники скористалися можливістю взяти автограф у Вадима Гутцайта. Шлях у спорті для цих хлопців та дівчат лише починається, однак всі вони мріють досягнути висот та стати відомими фехтувальниками. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Боксерів нової генерації готуватимуть у Рівному на базі спортивного простору «Праджат». Тут відкрили школу боксу братів Даніленко. Тренери збірної України Валерій та Богдан переїхали до нашого міста з Харкова після початку Великої війни і мають намір вивести місцевий бокс на високий рівень. На відкритті спортивного осередку побували наші журналісти.
Десятки спортсменів, тренерів, меценатів та представників влади зібралися у Рівному на відкритті першої школи боксу. Функціонуватиме вона на базі спортивного простору «Праджат». Головні ідейники відкриття нового закладу – тренери збірної України з боксу, брати Валерій та Богдан Даніленки. Наставники виховали не одне покоління талановитих спортсменів і тепер хочуть продовжити традиції вже у Рівному. Сюди тренери перебралися з деякими своїми підопічними після того, як їхній рідний Харків почали обстрілювати окупанти.
В країні таке положення, що багато батьків на фронті, багато, ну, хтось должен займатися цими молоді, яка не повинна бути на вулиці, вона була чимось зайнята. От Тому це така школа відкривається для того, щоб цих діточок забрати з вулиці і щоб вони були у залі.
Спортсмени тут тренувалися і раніше, однак тепер заклад став повноцінною школою боксу. Переселенець з Донеччини Арсеній близько 10 років займається контактним єдиноборством, має й деякі успіхи. Боксер тренується у Рівному близько року і високо оцінює наявну тут базу.
Для мене це нові можливості, це новий етап розвитку, і я дуже вдячний своєму тренері за те, що він це все робить для нас. Це все для нас, і я їм всім дякую, і Спортфорс Праджат також.
Рівненську школу боксу відкрили за кошти меценатів. Появу на світ нового спортивного осередку закріпили підписанням меморандуму з Федерацією боксу України.
Створюємо зараз нового суб'єкта в Рівненській області, який буде створювати бокс нового кращого рівня, вищого формату. Така наша ціль і наша мрія спільно з нашими однодумцями виховати чемпіона світу, який буде від Рівненської області. Це щиро наша місія і мрія.
Важливість відкриття боксерської школи у Рівному відзначив і міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Окремо посадовець зауважив, що заклад облаштували за приватні кошти, а це дещо зменшує навантаження на державу у складні воєнні реалії.
Бізнесмени вкладають кошти в розвиток спорту, в розвиток дитячого спорту. Тому дуже важливо, що розвивається спорт на Рівненщині, і в майбутньому часі мені дуже хочеться побачити спортсменів з Рівненщини на Олімпійських іграх.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль висловив сподівання, що такі школи будуть з'являтися не лише у Рівному чи інших обласних центрах, а й менших містах. А це, в свою чергу, робитиме спорт більш масовим та доступним.
Спортсмен – це характер. Спортсмен – це людина, яка заснована на цінностях, на своїх принципах, і вона точно тримає рівну спину перед будь-якою загрозою. Я хочу подякувати всім спортсменам, які є в лавах Збройних сил України, тому що саме така потуга, яка є в вигляді спортсменів в лавах Збройних сил України, це про характер, про стійкість.
Під час урочистого відкриття боксерської школи провели благодійний аукціон на підтримку полку «Азов» та всіх наших захисників, які боронять країну зі зброєю в руках. Засновники школи додали, що завдяки українським воїнам ми маємо можливість тренуватися та бути готовими до нових викликів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким насиченим видався крайній робочий день цього тижня. Команда «Сфери» продовжує працювати, аби ви були в курсі всіх актуальних подій життя Рівного та області. Не забувайте, що в країні війна і розслаблятися ще рано. До зустрічі!